Мир вам, брати і сестри. Знаєте, ми проспівали таку пісню, де слова Амоса каже: будуть шукати люди слова Господнього і не знайдуть. Ви знаєте, ми деколи до кінця не оцінюємо, я за себе говорю так само, наскільки ми є щасливі, що ми ще можемо чути Слово Боже.
Амінь.
Що ще Господь до нас промовляє, що ще є можливість переглянути своє життя, що ще є можливість привести своє життя в порядок, якщо щось не так. Це є Його велика милість і любов до нас. На продовження хочу прочитати Дії святих апостолів, 3 розділ з першого вірша. Думаю, відомий нам так слово Господнього. Дії святих апостолів, 3 розділ з першого вірша. А Петро та Іван на 9-ту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що Красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж із Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючися щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла, золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа, Назарянина, устань та й ходи». І, узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги й суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив, і пізнали його, що це той, що при Красних воротях храму сидів ради милостині. І вони пересповнились жахом та подивом із того, що сталося йому. Слава нашому Господу! Знаєте, хотів би назвати так, можна сказати, свою тему «Дух Святий, повернися в церкву в тій силі, яка, коли ми читаємо про першу апостольську церкву. Повернися, Господь! Знаєте, братом Ігорем було сказано, що дійсно, коли люди відступають від Бога, люди відступають від Бога через гріхи, то ці гріхи, вони усувають Духа Святого із нашого життя. Вони усувають Духа Святого із наших зібрань.
І Бог ніколи перший не відступав від людей. Бог ніколи перший не відступав від ізраїльського народу. Бог ніколи перший не відступає від церкви Христової. Ніколи. Навпаки, Він все робить, щоб церква Його була в належному стані. Але коли люди самі самовільно відходять від Господа і грішать, і не зупиняються, то прийде такий момент, де Господь вимушений залишити людину. Через те, що ті гріхи висувають його із нашого життя. Пам'ятаємо Лаодикійську церкву, де Господь сказав до Лаодикійської церкви, каже: «Я стою під дверима і стукаю». Подумаймо, подумаймо просто, а проаналізуємо цю історію, де Господь помер, віддав таку ціну за народ свій, за цю церкву так само в Лаодикії. І була хороша церква, заснував її Господь. Але що приходить те, що вона стає в літопну позицію, і немов би Христос вже поза дверима їхніх сердець, немов би поза дверима їхніх зібрань, немов би знову Христові треба стукати, щоб вони знову пустили Його в своє життя і в своє зібрання. Уявляєте собі таку картину? Ми маємо дітей, ростимо їх, стараємося все максимально вкладати саме краще для них. Саме краще, що тільки можна. Вони підростають, і потім вони нас виганяють з хати. Приємно було би нам, чи приємно це? Нікому це не приємно. А так Лаодикійська церква поступила з Христом. Брати і сестри, як так само кожен, хто так поступає, Боже Слово говорить, що такі Царство Боже, звичайно, що вони не спадкують. Але ми прочитали, вертаємося до цієї історії першоапостольської. І давайте ми проаналізуємо коротенько своє життя, я і кожен із нас, з дії Святого Духа в першоапостольській церкві. Ми прочитали, що Петро та Іван, вони йшли, напевно, години разом у храм помолитися. Зауважмо, вони не йшли на якісь концерти, вони не йшли просто на фестивалі, вони не йшли на якісь розваги, а вони йшли на молитву. Хотів би задати собі і всім нам питання: брати і сестри, чи перебуваємо ми в молитвах? Чи перебуваємо ми в єдності з Господом в цей останній час, як свого часу сказав Ісус Христос: «Пильнуйте, пильнуйте, бо не знаєте, якого часу прийде Син людський». А це так само пильнувати в молитві. Це дуже важливо в теперішній час, особливо через такий великий боговідступлення серед народу Божого, де дуже важкий, нелегкий духовний стан, занепад, і він все більше падає, з кожним роком падає і падає, занепадається. Згадаймо наше зібрання. Я є молодий, так, я, може, слідую за Господом менше, може, то набагато є той, хто більше слідує, але згадаймо ті зібрання, які були хоча б 10 років тому, та хоча б 15 років. Повірте, вони були кращими. В чому, що Господь помінявся? Ні. Бог не змінився, Бог учора, сьогодні і навіки той самий.
Причина в нас. Причина в нас. І от бачите, вони йшли на молитву. І от дивіться, написано, що там був чоловік. Коли зауважите, цей чоловік, він був з утроби хворий, його щоденно садовили біля вороття храму. Я собі уявляю, щоденно садовили. В Дії святих апостолів, 2 розділ 42 вірша, по 47 написано, що першоапостольська церква щоденно збиралася в храмі. Щоденно. І щоденно його садовили. І щоденно вони приходили. І ми потім читаємо, коли йшов Петро і Іван, зауважимо нашу реакцію, коли ми бачимо тяжко хворих людей. А особливо тяжко, я вірю, що кожному з нас, напевно, приходилося в більшості, хто є на цьому місці, бачити сильно таких невиліковно хворих людей. Яка реакція в нас, брати і сестри? Реакція така, можна сказати, співчуття, деколи сльози виходять, деколи розумієш, хочеться чимось допомогти тій людині. І от Петро і Іван, коли вони проходили мимо, точніше наближалися до цього чоловіка, зауважимо, вони не просто, в них цей жаль був, це не просто жаль був. А брати і сестри, вони зупинилися, вони поглянули на нього і сказали: «Подивися на нас». Подивися на нас, тим самим апостол Петро звертає увагу, і він хоче сказати: «Подивися на того, хто живе в нас, на Ісуса Христа». Ми люди незнатні, ми люди невчені, ми люди прості, вони були просто рибаками колись. Але в нас живе Христос. Брати і сестри, чи є в нас ця відвага зараз, коли ми живемо серед людей світу цього, і можемо ми так відважно сказати, як з апостолом Петром: «Подивіться на нас». Тобто ні, не на нас, не на Романа, не на Ігора, не на Степана, а на того, хто живе в нас, на Ісуса Христа. Як свого часу сказав апостол Павло: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені». А коли Він проживає в мені, що зі мною буде? Що я буду робити, коли Він є в мені? Якщо Він є в мені, в мене думки будуть Христові, мова Христова, життя Христове, діла Христові. І те не треба буде навіть дуже сильно пояснювати людям. Люди будуть дивитися на наше життя, і вони будуть бачити в нас іншу людину. Вони будуть бачити іншого. Вони будуть бачити різницю між людьми світу цього і між християнами, які вірять в живого Бога. І бачачи ту різницю, вони можуть теж сказати: «Ми хочемо служити тому Богові, якому служиш ти. Ти зовсім інший, ти не таковий». Брати і сестри, чи є в нас ця відвага? Боже Слово закликає нас і каже, щоб ми, кожен із нас, були світлом і сіллю для цієї землі. Не спокусою, не тоді, коли через нас може зневажатися ім'я Господнє, бо і таке може бути. Апостол Павло в посланні до Римлян застерігає, що через вас, віруючих людей, може зневажатися ім'я Боже серед поган. А саме світлом, дивлячись на наше життя, вони побачили Ісуса Христа. І от апостол Петро, він мав відвагу сказати: «Подивися на того, хто живе в мені».
Більше того, апостол Петро, він каже, дивіться, які сильні слова. Срібла й золота я не маю, але що я маю, я тобі даю. Знову таки, вертаючись до нашого життя, повірте, спілкуюся з деякими старшими братами, які вже і покійні, померли. Колись вони розказували, як колись, каже, були гоніння, були переслідування, були дуже трудні обставини в християн. Але, каже, це було легше витримати, ніж зараз час свободи, добробуту і матеріалізму. Коли ізраїльський народ входив в Ханаан з Ісусом Навином, то Ісус Навин сказав до них: ви як хочете, а я і мій дім служитимемо Господу. А вони казали, ми зможемо. А він каже, не зможете. Чому? Бачимо вже потім далі друге покоління починало вже відступати, третє ще більше відступило. Потім Бог мушений їх розпорошувати, то за Вавилон, то царя інакшого ожесточувати, щоб до них йшов, то знову вони потім наверталися. Але чому? Коли почалося добре життя матеріальне в Ханаані, тоді люди часто забували про Бога і наверталися в ідолопоклонство, впадали. Ось яка причина. І Бог по великій своїй любові допускав потім ті речі. Так само, брати і сестри, і зараз ми бачимо за час свободи матеріалізму, наскільки воно оплутало народ Божий по всій планеті Земля, повірте, по всій планеті Земля, що настільки люди і то стали такі, знаєте, безпечними. Дуже безпечні стали, за своє спасіння не дбають. Не дбають не про своїх рідних, близьких, про своїх дітей. Занехується. Чому? Дуже добре почало житися. І воно заколихує людей. І воно заколихує, люди стають такі безпечні. А Слово Боже говорить, горе безпечним на Сіоні. Горе! Ви бачите, наскільки це і от так само і тут. Апостол Петро, він не мав, щоб навіть копійки що дати. Як Петро, до нього написано, зносили, продавали маєтки, зносили біля ніг, клали біля апостолів, в тому числі біля Петра. Ну як, ти собі чуть-чуть щось не взяв з того? Ні. Виявляється, ні. Він каже, срібла, золота в мене нема. Що я маю дати? А що він мав? Що Петро мав? Що він мав? Брати і сестри, найперше говорю за себе. Повірте, мав те, що ми зараз нам того не вистачає. Повірте. Він мав владу Божу і віру Божу на ісцілення цього чоловіка. Він мав це небесне багатство. Він мав ту присутність єднання з Господом. І як це важливо, брати і сестри, що ми маємо? Чи маємо ми що запропонувати людям цим світом?
Знаєте, коли ми не будемо мати єднання з Господом, в Слові Божому не будемо перебувати, в молитві, ми нічого не зможемо запропонувати. Написано, коли Мойсей вийшов на гору, то там дуже гарно підкреслюється. І прийняв він живі слова, щоб потім передати людям. Прийняв. Треба спочатку прийняти, треба дістати від Бога, щоб потім передавати. Ми читаємо 1 Коринтян 11 розділ, де апостол Павло каже, що я прийняв від Господа, це і вам передав. Ви бачите, якщо ми не будемо мати тих єднань з Господом, не будемо приймати цього Слова Божого, цієї науки не будемо мати в собі, ми нічого не зможемо дати людям цього світу. Ми будемо тоді пустими, немов би ця мідь дзвінка, бубон ходячий. Як важливо перебувати в Слові Божому, і щоб Слово Боже перебувало в нас. І тільки тоді ми рясно зародимо і принесемо плід для Господа. Тоді і наші молитви Бог буде вислуховувати, і буде діяльність серед нас. Повірте, якби ми більше в наших домашніх сім'ях перебували в єднанні з Господом, то сходячися разом на спільне наше богослужіння, ще би більша була сила і дія Святого Духа. І це правда, брати і сестри. І це правда. Немає спраги зараз серед народу Божого. Немає спраги, і то всюди така, такий, знаєте, якось таке, нема спраги серед народу Божого по, скажімо, по Слові Божому, щоб перебувати в молитві. Та спрага десь ділася. Наші батьки, наші дідусі ночами збиралися. Наші дідусі, можна сказати, працювали тяжко, не було таких умов, як ми маємо зараз, живемо, нам тепло, уютно. Де вони таке колись мали? Якби, я, знаєте, деколи себе так думаю, якби мене туди повернути чи нас повернути, ви б сказали, ми в пеклі опинилися. Серед таких умов життєвих. А вони жили і дякували за все Господу, прославляли Бога. Ми їх вивозили в Новосибірськ, це я з ними спілкувався, і вони жодного разу, ті, хто були вивезені на різні роботи, для світлого майбутнього працювати тоді для Радянського Союзу, вони жодного разу не нарікали. Уявляєте собі, по снігу, мінус 40, мінус 50, вони працюють, ліс рубають. І вони збиралися, їм дозволили збиратися на одну годину, а вони сходилися, радість невимовна була перед Божим лицем. Що робилося з народом Божим? В присутності Божій перебували. Обставини такі ж мали, що зближали до Бога. Радянський Союз, він не віддаляв ті обставини від Бога. Ні, як дехто думає. Він наближав церкву до присутності Божої. Ті обставини наближали. От коли прийшла свобода, от тоді заспокоїлися. Брати і сестри, ну, звичайно, Бог і допускає свободу, Бог і допускає гоніння, і тим, і тим випробовує свій народ. Мови нема. І дивіться, ми читаємо Срібла, золота, що нема, що маю, це я тобі даю. У ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І він зразу став і почав ходити, хвалячи Бога. І 3000 людей увірувало, то 5000 людей увірувало в Господа. Брати і сестри, це велика милість Божа. Давайте ще декілька прикладів і буду закінчувати. Дивіться, візьмімо, наприклад, першу апостольську церкву, диякона Пилипа. Я собі просто уявляю, один диякон, одна людина, сповнена і водима Святим Духом, перевернув Бог через нього всю Самарію. Уявляєте собі? Одна людина, а скільки в Самарії утворилося віруючих людей. І от він приходить в Самарію. Я собі просто уявляю, різниця між Симоном Ворожбитом і між, можна сказати, дияконом Пилипом. Зараз теж є, кажуть, великі пробудження бувають по світі. Великі, зайди туди пробудження, там пробудження. Ну коли глянеш ті пробудження, то це лжепробудження. Там нічого Божого святого нема. Воно не призводить ні до святості, ні до щирого покаяння, ні до святого життя в Христі Ісусі. Але зато говорять велике пробудження. І от про Симона так говорили, що це велика дія, сила Божа через нього діє. Велика людина. Но коли приходить Пилип і благовістить про ім'я Ісуса Христа, ми бачимо, чоловіки, жінки охрестилися, багато стали вільні від своїх хворіб, духи нечисті покидали. Євангелія благовістилися не в слові, а в силі Божій. І от коли вони увірували, ми бачимо різницю потім. Люди побачили різницю. Знаєте, коли є справжня дія Божа і справжнє пробудження, то в центрі уваги буде Ісус Христос. В центрі уваги буде Ісус Христос. І все сконцентровуватися буде не на людині, не на прославленні того чоловіка, який проповідує, а на Ісусі Христі. І там буде щире покаяння, там буде правильне хрещення Святим Духом, там буде ісцілення справжнє, не фальшиве, а справжнє, вигнання нечистих духів, там буде дія і сила Божа явлена серед зібрання. Коли це робить Господь. І то зразу люди будуть бачити різницю. Візьмімо, наприклад, апостола Павла. Всюди, де він йшов, я так читаю, я дивуюся. Знаєте, всюди, де він йшов, всюди був результат. А чому результат був? А тому що він не йшов від себе. Деякі місіонери, я з ними спілкувався особисто, і от вони, деякі з них розчарувалися і кажуть: «Ну чому? От ми поїхали туди, а ми думали, буде так, а воно нам так не вийшло, а ми приїхали, а там умови не такі, а ми не захотіли, ми назад повернулися, бо думали, буде по-інакшому». А чому? Одна з причин. Бог їх не посилав. Брати і сестри, коли Бог посилає, Він дає владу, Він дає силу, і там буде обов'язково результат.
Обов'язково результат. А там, де люди йдуть без Бога, там нічого не буде. Нічого не буде. І як важливо в нашому життю, так само перебуваючи в Божому Слові, бути водимим Духом Святим і сповнятися силою Божою, щоб Бог нас міг кожен день, кожен час використати для своєї слави. Для своєї слави. І ми, от, можна сказати, читаємо, знаєте, я деколи дивуюся, Дії святих апостолів, 5 розділ, 12 вірша, і думаю: Господи, я читаю, думаю, Боже, аналізую це все, як це важливо, щоб і Дух Святий в тій силі, і те все повернулося в теперішнє зібрання. От дивіться, зараз є реабілітаційні центри різні, ще інше. Я не проти реабілітаційних центрів, брати і сестри. Але зрозуміємо правильно, як Бог бажає, щоб на наших зібраннях це і було реабілітаційний центр. Саме, знаєте, коли Бог прощає від всякого гріха, то там приходить звільнення від всіх залежностей. Там приходить звільнення від всіх залежностей. Там Господь сильний і не тільки залежність духовну, можна сказати, простити, а ще й тіло підняти. Ми читаємо, дивіться, Дії 5 з 12 вірша. Руками апостолів стали знамена та чуда великі в народі. І були однодушно всі в Соломоновім ганку, а сторонніх ніхто приставати не важив до них. Але люд прославляв їх. І все збільшувалося тих, хто вірує в Господа, безліч чоловіків і жінок. Так що хворих стали виносити на вулиці та й клали на ложа та на ноші, щоб як ітиме Петро, то хоч тінь його впала б на кого із них. І особливо 16-й віршик, підсумок того всього. І безліч люду збирались до Єрусалиму з довколишніх міст, і несли недужих та хворих від духів нечистих, і були вони всі вздоровлені. Слава Господу! Чи бажаємо ми такої дії Божої? Ні, це не фантастика. Ні, це не якась байка, це не вигадка, брати і сестри, що ми можемо просто читати на сторінках Євангелія. Ні. Бог є той самий. Бог є живий. Ну просто питання від нас. Якби кожен із нас ще більше заревнували за тими речами, старалися жити свято, привели, можливо, комусь з нас треба привести своє життя в порядок, привели життя в порядок і старалися мати ту спрагу за Божим Словом. Я говорю вам, не я, а на підставі Божого Слова, як написано: «Наблизьтесь до мене, і я наближуся до вас». Бог більше зацікавлений в дії Божій, ніж ми самі, брати і сестри. Але Бог хоче, щоб ті люди були, які мають спрагу, щоб люди були пустими, тобто вільними від цього світу, від гріха, від пожадливості, щоб Він наповнив ці посудини своєю благодаттю, своєю силою, як з простих рибаків зробив апостолами. Бог бажає цього, брати і сестри.
Знаєте, чому така, ми вже говорили трошки, чому така причина, але який вихід з цієї ситуації? Вихід апостол Яків нам дає і каже так. А це є 4 розділ, і ми читаємо з 7 вірша. Тож підкоріться Богові, спротивляйтесь дияволу, то й утече він від вас. Дехто не розуміє цього Слова Божого. І каже, спротивляйся дияволу, це топтати сатану, під ноги взяти, топтати його та насміхатися. Ні. Просто диявол таких речей не боїться. Спротивитися дияволу – це просто почати підкорятися Божому Слову. Почати бути виконавцями, смиритися під міцну Божу руку і почати виконувати Його волю. І коли ми так зробимо, диявол тоді втікає, він не має місця серед нас і не має до чого зачепки придертися до нас. А якщо ми не спротивляємося і пускаємо його в своє життя, або даємо йому місце, так правильніше буде. Звичайно, він тоді бере на гачок і починає знущатися над людьми. І от ми бачимо, спротивитися, далі наблизитись до Бога. Це від нас залежить. Бог не буде за нас робити все і вся. Все, що Він міг зробити, Він зробив для нас, для свого народу. А тепер каже, наблизитись до Бога. А як наблизитися? А почати мати спрагу за Словом Божим. Не просто читати. Читати – це читати можна, знаєте, поверхнево так, проглянув, прочитав і все. Ні. Читати, вивчати Слово Боже, вникати в це Слово Боже, звіряти своє життя, проаналізовувати своє життя і втілювати його в повсякденне своє життя. Наші батьки, вони не були вченими багато хто. Дідусі. Що вони вченими були? Вони виходили за кафедру і казали, були прості люди. Не прочитали Слово Боже, але яка сила Божа сходила на зібрання. А в чому різниця? Різниця була єдина, що так, як вони прочитали, зразу старалися бути виконавцями цього слова. І втілювати це життя. І зато Бог давав свій супровід. І ми бачимо, наблизитися до Бога. Бог наблизиться до вас. Це гарант Божий. Далі, говорить до тої церкви і сьогодні до нас. Очисти руки грішні. Виявляється, треба очистити. Руки вже були заплямовані в гріхах. Серця освяті двоєдушні. Що таке двоєдушне серце? Я ходжу в зібрання, я є один в зібранні, а поза зібранням зовсім інакший. Я говорю одне з проповіді, поступаю по-інакшому. Це є двоєдушність, це є лицемірство перед Богом. От тому Господь каже, двоєдушні серця освятіть, очисьте, приведіть в порядок своє життя. Виберіть, або кому ви служите. Не можна на двох гілках скакати. Не можна трохи Богові, трохи дияволу. Це неправильно. І Бог не потерпить таких речей. Написано, навіть перелюбники і перелюбниці, хіба ми не знаємо, що дружба з світом то ворожнеча супроти Бога. І от Господь каже, серця двоєдушні освятім. І особливо 9-й вірш. Знаєте, зараз, я думаю, що воно дуже актуально, тому що зараз дуже часто каже, давайте будемо Ми всі діти Божі, ми всі спасені. Давайте будемо вельми сильно, можна сказати, в тому такому, перебувати. Але насправді, брати і сестри, Боже Слово нас закликає: журіться, сумуйте і плачте. Над чим журитися? Ми скажемо, як журитися? Як плакати? Над чим? Нам добре живеться. Маємо всі умови, маємо всі добре життя. Над чим журитися? Журитися, проаналізувати, коли я говорю за себе, коли я аналізую своє життя з першою апостольською церквою, є за чим журитися, брати і сестри. Є за чим плакати, брати і сестри. Є за чим сказати, аналізувати своє життя і просити: Господи, прости, що я ще не таковий. Боже, зроби мене ще більше, Господи Боже мій, використай ще більше, ще більше мене навідай, ще більше, Господи, хочу мати з Тобою присутності, щоб ще більше був використаний Тобою. Є над чим, брати і сестри, коли ми проаналізуємо наші зібрання з першої апостольської церкви, то нам є за чим заплакати і журитися, а особливо, коли люди є в неналежному стані з віруючих людей, то є над чим плакати, оплакувати свій духовний стан, оплакувати свій навіть гріховний стан, оплакувати перед Богом. І коли воно так відбудеться, і так воно відбувається, люди приводять себе в належний стан, каже, сміх ваш у плач, радість у сум, тоді що робиться? Упокоріться перед Господнім Отцем, і Він вас що зробить? Підніме. Це означає, знову відновиться Божа присутність і Божа дія. Знову Господь почне діяти, брати і сестри, це є Божий гарант. Коли Він говорив до Ісаї, то ми знаємо, каже, гріхи ваші мене відділяли від вас. Я вуха свої затикав, каже, через ваші беззаконня, Господі. Ви знаєте, можна молитися, але коли є в гріху люди, Бог не зможе вислуховувати такі молитви, не зможе давати відповідь. Тому Боже Слово закликає всіх нас, щоб дійсно відбувалася дія Божа, сила Божа повернулася, Дух Святий повернувся в тій силі, якій Він діяв, то треба мати ту спрагу, яку мала перша апостольська церква. Брати і сестри, більше того, треба усвідомити, що коли ми будемо свідками Ісуса Христа, будемо ще більше хотіти служити Йому, будемо ще іншим людям проповідати, пам'ятаємо, Боже Слово нас застерігає і каже, наперед нас попереджає. Нам прийдеться за це слово платити ціну. За це слово платити ціну. Тому що багато людей, вони хочуть, щоб отак, щоб Господь як фокусник раз зробив чудо, і все, і було чудо, о, ура! Але насправді, брати і сестри, за це слово платиться велика ціна. Лазаря, коли Господь воскресив, то не тільки Ісуса хотіли погубити, а й самого Лазаря хотіли вбити. Апостола Павла, коли він це робив, Бог через нього ті чудеса нема, то ми прочитаємо 2 Коринтянам 11 розділ 6 розділ, що він пережив за це? За кожну людину він був сильно битий, зневажений, в тюрмах, в кайданах, за ім'я Господнє, за дію Святого Духа. І потім він відважно скаже такі слова, що нічого нас не відлучить від любові Христової.
Але це практично, брати і сестри, потрібно це пережити. Хай благословить всіх нас Господь. Я закликаю, що ми по наших домашніх зібраннях, і коли маємо таку можливість, ревнуємо за дією Святого Духа. Просім Господа, щоб Бог повернувся в тій силі, якій ми читаємо на сторінках Дії святих апостолів. Хай всіх вас благословить Господь. Йому слава повіки.